І так, Діма, прокоментуй, що ти тут робиш?
Не знаю.
Що з тобою сталося?
Захворів.
Що тебе боліло? Чи болить?
Голосно говори.
Голова, голова боліла.
Голос. І ще що? Кажи, розповідай про свій стан.
Ноги, руки, руки боліли.
Як ти себе зараз почуваєш?
Погано.
А що зараз тебе болить?
Голова.
Може, слабість в тебе є?
Є слабість.
Може, ходити тяжко?
Ходити тяжко.
Горло як в тебе?
Погано горло.
А що з горлом? Що ти відчуваєш?
Нормально горло. Не болить.
Ну, а ніс як?
Теж недобре.
Що недобре з носом?
Нормально.
Ні, не кажи нормально. З носом що недобре? Кажи, закладений ніс, не можу дихати через ніс.
Нормально все з носом.
Ану, подихай, закрий рот і подихай носом. Ще. Ану, вдихни носом. Ну, трохи закладений. Але мама там ще флікс тобі закапає. О.
Флікс, потім що там ще?
Тебе познімай всі ці смаколики, які йому понаносили.
Ой, бананосили.
Діма, у тебе тобі стільки нанесли, що якби ти це з'їв за один раз, <laughs>
Тебе тріснув.
тебе тріснув.
А лікарств скільки тобі поназначали, Дім? Як ти їх всіх вип'єш, то будеш зразу здоровий.
Ану, скажи, я сьогодні їв макарони лікарняні.
Я, я, сьо, я сьогодні їв макарони лікарняні в зуб.
Кажи, вдома, вдома я би такі макарони ні за що не їв.
Там я якби такі макарони.
Дома твердих сортів навіть носом крутить, якщо макарони.
Каже, я вдома би такі макарони ні за що не їв. А тут я був сам, мені принесли макарони.
Ну, тут діду як подивився, то Діма зразу зрозумів, що краще з'їсти. Та, Дім?
<laughs> І каже, я з'їв всі макарони. Потім прийшла баба, принесла вареники, заставила мене з'їсти вареники. Потім заставила мене з'їсти два куски безе. Потім ще прийшла мама і заставила мене з'їсти три куски м'яса.
Ого.
Ну кажи, кажи, Діма, розповідай, що ти я маю говорити.
Ага.
Розказуй про свій обід сьогоднішній.
Я їв лікарняну зупу.
Дуже йому сподобалось. Діма, смачна була зупа?
Ні.
Не смачна, ти казав, що добре. А ще, що там плавало? Щось плавало там?
Ні.
Якийсь макарон, може, плавав.
Ні.
Нічого не плавало?
Проста зупа.
Каже, проста зупа, літра води, одна крупа.
О, просто.
Проста зупа, <laughs> літр води, одна крупа.
Ну, то й добре, то тобі що тобі треба.
Та ти так любиш ту зупу, ти кажеш, забери мені, так, забери мені з зупи картоплю, і моркву забери, і цибулю забери.
Ти одну юшку хіба їш.
І тоді лишається одна крупинка зупи.
І ще ті фрикадельки забери, і лишається хіба вода і крупа, і все.
Так. Любима зупа Дімина. Зупа, в якій нема ні картоплі, ні цибулі, ні моркви.
Така походна юшка.
Одна юшечка. Продовжується. А що тут є?
Alles gut, alles gut.
А ну що тут поставила капель? Натрію хлорид, фізрозчин. А ти витягнула вже градусничок?
Та, тридцять шість і шість.
Подивилась? тридцять шість і шість.
Та. Все як, все в нормі. Антибіотик мають ще ввечері, та? То, напевно, антибіотик.
Ну, фізрозчин, але я не знаю, вона тепер щось водила внутрівенно.
А вона промила е, катетер.
Промила ж канюлю цю.
Угу.
Угу.
Так. <clears throat>
Так, давай, щоб я не попадала в відео.
А що, вас для історії теж треба?
Та я знаю. Я боюся, що я відео зіпсую. Давай, хай Діма. Давай, Діма. Якщо ти хочеш вище подушку, ну то може я тобі поставлю подушку вище. Давай.
Можна, щоб ніс не закладало, та, бо він, коли була подушка вище, то він дихав краще.
Трошки піднесися. Встань чуть-чуть. Чекай, чекай, чекай. А, тобі треба би підсунутися догори. Ану, підсунься чуть догори.
Та нічого, хай вже лежить, хай лежить уже. Хай не рухається вже. Я зараз роблю, зараз роблю.
Так.
Як тільки аванс прийшов, наш сон зразу кудись пішов.
А чому? Так шумно було зразу тоді?
Та кричали на весь коридор. Але Діма тоді розвеселився. Йому стало дуже смішно. Ну, значить, діло вже йде на поправку.
Добре, так, Діма. Ну розповідай. От я лежу, давай, коментуй, ти ж блогер. Пам'ятаєш, як ти гарно коментував про басейн? Ти ж казав, от ми йдемо попри кущ смородини, смородину літом.
Коли він таке казав?
Зараз ми дійдемо до нашого басейну. Дивіться, це тут наш басейн. Тут є лавочки коло нього, того басейну, а на лавочках є миска, миска з всякими смаколиками. Мартуся тоді казала, так, виноград у нас тут, і не виноград, арус у нас є і печення. А Діма продовжував. Ти що, забув, як ти коментував? Ну.
Угу.
Зараз я знайду це відео. А ну. Але як його знайти? Я не знаю.
А де вона? Напевне, що в альбомі? Так, зараз можна закапати, що то є тобі флікс.
Покажу, що ми не чули, але з Мартусі.
М.
Смородина. Зараз. Опа!
Це хто?
Басейн! Це справжній басейн.
Саморобний.
Ага, Самара.
Ми десь цей басейн робили десь дві години, да, Мартусь?
Ага.
Трохи потихіше.
Нічого, аванс кричали голосніше їм. Нічого страшного.
Добре. А це от, оце от так, оце, ця штука. Це позначка, що це той розвлікальний центр чи що.
Що то є?
Развлекательний центр.
Вона маєш там.
У нас цілий розважальний центр.
Ага.
Цегла. Ви спитаєте, що тут робить цегла?
До наступного літа там вже буде розважальний центр на тому місці, так?
А я зробити. Получилося, ми зробили тої дошки.
Ви вже все розмітили?
Бачите, о, ту саму верху. То, тої дошки ми хтось захотів зробити лавку і так вийшло.
Ого, павук втопився в басейн.
Три аж лавки. Прийду його.
А! Він живий! Чи не живий?
Тарантул.
Це тарантул?
Ні.
Ти думаєш, що це тарантул?
У нас не водиться тарантул.
Звичайний павук. Трошки, ну, тільки трошки старий.
Глибина тут трохи нормально. Та, нормально глибина, та, нормально.
Блін!
Йо-моє. Тут легко трохи впасти.
Був впав в агрус в басейн.
Ну, я вже привикший.
До чого?
Ми тепер будемо в агрусі купатись, прикинь?
От ще агрус зібрали, та?
Ну.
О, там повний.
Я йду.
Розтоплений шоколад оце мій.
Все включено.
Круто. Круто.
Попробуй.
Все, до побачення. Я йду пробувати, що.
До побачення, до побачення. Діма вже закінчує капельничку. О, Боже. Сьогодні гарна погода.
Йдуть в бомбосховище.
Тлівога, тлівога.
Що?
<clears throat> Не гризи нігті.
Йдуть в бомбосховище.
Ні. Так, Діма, я зараз піду. Куплю тобі щось смачненьке.
Ні, ні, ні. Всі йдуть в бомбосховище.
Та ніхто не йде.
Звідки ти знаєш? Тут вже нікого нема. О.
Діма обідає. Добрий суп, Дім.
Угу.
Що таке? Що згадав?
Нічого. Ти ж мене знімаєш.
М. Сонце вийшло. Сонечко вийшло. Вже гори видно.
М?
Сонце вийшло. Прояснилося.
Покажи капці.
Які?
На камеру.
А що? <laughs> Для чого?
А ну.
Так. Ну що, Діма наївся?
Угу.
Будеш спати?
Угу.
Як ти себе почуваєш?
Добре.
Так, конфетки Діма їсть. Це найкращі ліки. Правда, Діма?
Угу.
Цукерки вони дуже помічні. Особливо шоколадні. Зараз поїмо та й будемо спати. Головне, щоб аванс не прийшов. Добре? Молочний шоколад.
Угу.
Якщо Ленс піде, то що буде?
Ну тоді сон піде. Ти ж уже знаєш.
Угу.
Одну з'їв.
Угу.
Хоч пити. Так, що мені треба? Горло пшикнути.
Угу.
Ж треба горло пшикнути.
Знімаєш?
Та? Що ще скажеш, Діма? Надоїло тобі тут лежати.
Не їла.
Хочеш до школи?
Не хочу до школи.
А куди? До Мартусі?
Тут ну, Мартусі. Дай мені телефон, я пограю ігри.
Що вже можна ігри грати, та?
Ага.
Тобі там в карті назначень написали грати ігри, та?
Ага.
Така лікувальна терапія. Яке дозування?
Що?
Скільки хвилин на день можна в телефоні сидіти?
Можна п'ять годин.
П'ять годин? Ого. Там ще треба пісню вивчити і віршик вивчити. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Діма,
Угу.
тебе не видно.
Де телефон?
Де це телефон? Розкажи хоч перший куплет. Ти знаєш, що ти людина.
Усмішка твоя. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні?
Про це. Усмішка,
Усмішка твоя єдина.
мука твоя
Мука твоя
єдина,
єдина.
очі твої.
Очі твої одні.
Добре. А пісню коли будемо вчити?
Потім.
Все.
Купив.
Так.
Так, ми вже закінчуємо сьогодні. Діма вже практично здоровий. Як ти, Діма, почуваєшся?
Нормально.
Все. Йдемо сьогодні на майстер-клас по розпису тканини. Діма буде розписувати футболку. Якусь знайдемо. Може, мамину якусь. В тебе всі футболки роз... щось там написано. Щось знайдемо. Може,
Я хотів щось моє.
твоє, а що в тебе є? Яка в тебе футболка є?
Не знаю.
В тебе всі розмальовані з якимись написами, чистої немає. Правда?
Угу.
Яка там в тебе є? Немає ніякої. Хіба такий чорний гольф, але він на тебе вже малий. Але піде.
Ні, я не хочу таке, то що на мене мале розмальовує.
Ну, не знаю, що там в тебе ще таке є. В тебе все розмальоване є. <clears throat> Щось пошукаємо. Головне зараз швидко відкапатися, поїсти. Поїдемо.
Тільки лікар ці пластирі дуже скоро знімає.
Ну так, щоб тебе довго не мучити, раз, фух, зніме.
А то ж болить, коли фух.
Да. Ну, може, якось. А що, потихеньку будемо то віддирати?
Та.
Ну, нічого, якось від... відтягнемо, відшпили. Погода сьогодні яка? Погода сьогодні похмура. Але на вулиці тепло.
Мама,
Що, Дім?
а скільки це мені будуть віддирати потрохи?
Подивимося.
Там що та голка. Є.
Там що та голка.
Угу.
А голку скоро витягують.
Так.
А що ми будемо малювати на футболці?
Подивишся. Потім підемо підстрижемося.
Як? Стриг.
Вітер, вітер.
Я хочу коктейль.
Який молочний?
Угу.
Можна купити молоко, морозиво, банан.
Я хотів морозиво.
Морозиво купимо.